Друзі, ворог говорить про те, що Сили оборони готують контрнаступ. Причому вагнерівці говорять, що цей контрнаступ можливий навіть у Бахмуті. Це якраз дуже вписується в заяви Пригожина про те, що, мовляв, СВО потрібно зупиняти і концентруватися на утриманні вже зайнятих територій ворогом. І тут заява вагнерівців, що Сили оборони можуть піти в наступ під Бахмутом. Дехто говорить, що і Вугледар, і Авдіївка. Ну, коротше, по всій лінії фронту вони очікують наступ наших сил. Що ж, ця історія також підкріплюється словами головного нашого розвідника, керівника ГУР Кирила Буданова, коли в нього запитали, що, мовляв, він же ж обіцяв в травні вже зайти в Крим до кінця весни, да, до кінця травня. Буданов загадково відповів, що у нього ще є проміжок часу і все йде за графіком. Відповідно, він від своїх слів не відмовився. Я ж нагадаю, що зараз середина квітня, в принципі, ґрунт ще не підсох для контрнаступу. І взагалі дуже багато зараз інформації. Американці говорять, що в нас навряд чи щось вийде. Наші, ну, знаєте, ті, хто займається інформацією і робить заяви, да, керівництво наше, впевнені, що вийде. Ворог переживає, що наступ буде всюди, ну, з усіх сторін. І не просто ж так навіть Пушилін приїхав до Лукашенка. Навіщо, здавалося б, він приїхав до Лукашенка? Ну, так склалося, що у корпусів так званих ЛДНР великі втрати під Авдіївкою. Не виключено, що він в пошуку добровольців до Білорусі приїхав. Але, ну, це вже таке діло, друзі. В будь-якому випадку інформаційна прокачка продовжується. В будь-якому випадку занепокоєння ворога зростає. Причому це вже не, скажімо так, федеральних каналів, а це вже вагнерів, які розуміють реальну бойову ситуацію, які не можуть вирішити питання Бахмута, і які несуть великі втрати, і які розуміють, чим для них це обернеться. Відповідно, друзі, слава Україні! Переможемо всіх. Звісно ж, ніхто не скаже, де саме буде удар. І правильно, слава Україні!